Так, ще хотів показати дещо. Я три неділі тому прищеплював, мені дали живці мушмули, прислали. Я прищеплював на груші, прищеплював на айві, на японській айві. Так, де це на, на ірзі прищеплював і от прищеплював на глоді. Тут в мене китайський, китайський глід щеплений, якраз на ньому я прищепив. І зараз от подивимося, як воно прижилося. Так, а прижилося не просто хорошо, а я б сказав би дуже хорошо. Ось тут макрозйомку, чим вдасться мені показати. От щиток, він зелений, він не потемнів, міцно тримається. І там маленька брунька є. Потім я навесні отак відріжу і будемо дивитися, як вона мушмула себе покаже. От на глоді. На глоді, ну, глід така культура, що все приймає. От, ну, реально все. Особливо груші тут без проблем. Ось так що такий маленький експеримент проводив. Це для мене нова культура мушмула. Ну, побачимо, що вона собою представляє.
Так, ну вже показав на глоді, мушмулу треба показати.
Окулюва-, окулювання одне робив на айві культурній. Ось тут окуліровка. І теж так, ну давай. О, і теж чудово прижилося. Все. Ось щиток міцно сидить, на вигляд живий, все гаразд. Я от е, такою жовтою ізолентою помічаю, що потім навесні, коли буду обрізати, ну вони багато їх, більше сотні тільки окулювання них, щоб бачити, де відрізати, коли буду вже обрізку робити. І ще цікавий момент такий, тут окулювання самої айви, там другий сорт для запилення. Тут вона одна і погано запилюється, і немає урожаю. Або якщо вручну запилюю, то я окулювання робив. А от навесні робив копуліровку і забув про неї, і взагалі в ріст не пішла. <laughs> Не пішла взагалі. І я думаю, ну все, потім одріжу, отак воно засохло. І підковиряв, от, а вона зелена. От як таке може бути? Це перший раз така аномалія. От брунька сидить, все тут, теж знизу брунька, все не пішло. Можливо, що з бруньками сталося, ну, по крайній мірі, що от, Сам стовбур зелений. Ну, прищепа сама зелена. Але бруньки не пішли в ріст. Тобто, по ідеї, воно повинно бути засохнути. Хоча, якщо воно прижилося, то, можливо, живлення подається і воно зелене. Ну, вже навесні побачимо, чи прокинеться там бруньки, чи не прокинуться. Я на всякий випадок ще тут кілька зроблю прищеп. От пробігав мимо дерева п'яте жовтня і побачив <laughs> грушу одну. Забув ще в вересні зірвати. Пережила заморозки і доволі таки ще на дереві тверда і зелена. Це Дельбар'ю. От у мене тут щепа одна. Цьому, саме тут, в цьому місці. І от тут наче я вже зривав, але одну грушу забувся зірвати. І бачимо, вона тверда, зелена. Ну от, аби не заморозки, все-таки бажано б от цього року, коли ночі холодні, і та вже і днем температура така вже плюс п'ятнадцять-сімнадцять, щоб ну, ще плоди повисіли на дереві. Вони там краще зберігаються. Десь от, ну, я б, аби не мінус два, мінус три вночі в кінці вересня, я б ще б, ну, дав би повисіти хоча б до десятого жовтня. Бо там, які я зірвав, вони, ну, в жовті вже і перестигають, і приходиться от саме зараз їсти от Дельбар'ю, там ще залишилося кілька плодів. Ну, ось просто для прикладу показую, що на дереві все-таки, ну, при таких умовах, коли осінь не така спекотна, краще плоди зберігаються. Так, фубракс, у мене там кілька плодів було, а ось Тоширо показую. От тут взагалі зелене яблуко. Тут оцей рік і не то, що врожай, там яке кількість там, розміри, а ще й по забарвленню, ну взагалі, ну який той рік я і минулі роки, які шикарні яблука були, от Тоширо, там такі красиві, красиві яблука, забарвлення, а от на кінець вересня, ну взагалі, ні про що. От кілька плодів тут бачу. Ось. Ну, ось так. Навіть зривати зараз не хочеться, хай вже, якщо приморозки будуть вночі, там і щось там станеться, ну, то так і буде. Бо такі яблука, ну, зривати немає смислу, хай ще дві неділі щонайменше лежать, висять на дереві.